Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. І сьогодні піде мова про полив, полив рослин. Зокрема, це про квіти, про полив через піддон. Які є плюси в цьому, які є мінуси. Спочатку про те, як це робиться. Як роблю, зокрема, це я. Беру ось такий у мене піддон. Зараз я вийму. Наливаю туди водичку. Якщо є потреба в підживленні, додаю в неї добриво. От, якщо це кореневе живлення. Ставлю туди рослини на якийсь час. Ну, приблизно це хвилин п'ятнадцять на ці стакани в мене займає. От, підходжу, дивлюся на них, тримаю їх, провіряю їх ніби як на вагу. Коли воно набирається, водичка, то воно видно. Або ось навіть зараз вже видно і знизу. Ось бачите, він вже набрався, потрібно його забрати звідси. Ну, ось таке правило, як це робиться. І що в цьому гарного? Начнемо із гарного. При поливі через піддон в нас прикоренева зона ось тут лишається сухенька. Водичка поступає знизу, корінчики тянуться до води, тим самим вони наростають, ну, тянуться і ростуть. От. І коренева система, на мій погляд, розвивається так краще. Ось це один такий з плюсів, з важливих, тому що ось е, дуже часто є, знаєте, е, тут оці всякі грибні комарики, вони лишають личинки під, якщо заволога земля, лишають личинки і під'їдають рослину. От це ось на даний момент це в мене калібрахоа, тому її це стосується і буває такі, ну, з нею проблеми. Також це стосується не про комарика, а от те, що щоб прикоренева зона була сухенька, стосується також бегонії. Ось я вам покажу мою бегонію. З нею там були всякі проблеми у мене. Ой, вирішувала. Ну, я її думала, що я її залила, тобто я її залила, можливо, я не знаю, чи то залив, чи то просто для неї вологи було багато. Потім я її, як вийшло, щоб, і вона, знаєте, все рівно якось не так росла. А ось буквально тиждень, не тиждень, може, скільки днів назад я полила її через піддон. От так, вона набралася водички, бо коли я до неї подивилася, вона суха геть була. І вона ніби аж ожила. Так що для бегонії полив під, через піддон це дуже добре. Звісно, це забарно трохи. Ну, ось такі плюси.
Це я вважаю, рахую, що це, ну, дуже важливо, щоб прикоренева зона не замокала. От. І мінуси. Мінус полягає в тому, що ось кожна, кожна рослина, вона, ну, їй менше треба. По-різному треба. Одній треба менше, другій більше. І ось коли отак лишив на п'ятнадцять хвилин, знаєте, прийшов, то одна рослина якраз в міру набрала вологи, а друга набрала так, що через міру. Тобто це треба підходити, слідкувати. Ну, або якщо у вас прозорий стакан, потрібно дивитися, ну і на вагу також воно відчувається, полита рослина вже чи ні. Тому це один такий мінус. Мінус один, але дуже такий великий. Тому треба слідкувати. Ось бачите, як набралася рослина, взяла я стакана. От видно волога, а тут зверху воно зовсім сухеньке. От вона потрохи буде підбирати, підбирати вологу. Ну, мені цей спосіб подобається, я ним користуюся. Ну, є ще один мінус, що це забирає час. Забирає час, звісно, тому що якщо, якщо взяли та полили просто так, зразу все, то воно б ніби було б менше набагато часу. Це б зійшлось. У мене, наприклад, скільки калібрахоа тут стоїть, і я ось поки це все цим лотком перелила, то це дуже в мене багато часу зайняло, щоб я могла робити щось інше. От, це також мінус. Ну, треба зважувати, що головне, плюс чи мінус, що ви хочете на виході одержати, і цим же ж і займатися. Ну, тож, на сьогодні все. Це було про полив. От полив через піддон, який я вважаю дуже гарною річчю. Ну, є в цьому і мінуси. На все добре, до побачення.